Жила, вірила, але війна показала, що справедливості немає. Ви в поняття справедливість вкладаєте що? Зробила якусь недосконалість, і Бог тебе зразу карає? Так вас вже би давно половини населення світу не було. Справедливість — поняття дуже відносне. Знаєте, дідушка Ейнштейн навіть цілу теорію таку, якби, що все у світі відносно, знаєте? Все, нема такого категоричних суджень. І таке саме поняття справедливості. Знаєте, чоловік і жінка розводяться. Слухаєш чоловіка, він правий. Слухаєш жінку, вона права. Де справедливість? Десь посередині. Хто ту середину має поставити? Священник. А чого? А може, суддя? Господь Бог. Так, давайте підемо його спитаємо, і він нам зараз розписку напише і покаже, де середина. Все дуже відносно. Справедливість – це то, що ви для себе будете вважати за справедливість. А хтось інший так буде вважати. І тому, то, що війна прийшла, і я побачила, що немає справедливості, просто війна і взагалі всякі стреси проявляють всі недостатки, які є в людях. У часі біди все проявляється. Коли все добре, воно все так якби примасковується, нічого не видно. А біда, все показується. Пожари, вогонь, землетруси, війна, ракета впала. Ну, от тоді, коли якась біда, люди туди мобілізуються, і вся гниль людська вилазить наверхи. І вся порядність теж вилазить наверхи. Бо волонтери сиділи такі, як були, навіть ніхто не знав, хто вони такі є. Коли почалася війна, біда, вони стали на ноги і показали, як можна самоорганізуватися, як можна вирішувати питання. Але проявилося і сміття. Тож я думав, що нормальний такий хлопак, а я тут, в мене тут один такий був друг, приходив. Все. Я казав, що війна багатьох людей, рідних і близьких, зробить чужими, але багато чужих стануть рідними. От вам і справедливість.